Друзі, всім привіт! Я думаю, що це відео я викладу вже після Нового року, десь 1 січня. Сьогодні намалюємо котика, який не визначився. Бачите, він не знає, ким він буде на Новий рік, чи кроленятком, чи балеринкою. І поїхали малювати. Поклала вам тут ялиночку гарну. Дивіться, в нас є, як завжди, розмір. Дивлюся, все ми попадаємо. Щас, секунду, трошки поправлю камеру. Так. У нас завжди є розмір А5 формат поділений на 2, А6, і ми в ньому компонуємо кота. Я його отут от починаю малювати голову, залишаю місце побільше зверху, бо в нього будуть вуха, хвіст ззаді, хвостик, і тому малюємо. Дуже дякую, що пишете коментарі, підтримуєте і що вам подобається. Ну, це дійсно так для мене. Я коли читаю, так мені приємно. Голова. Дивіться, нам треба намалювати отаку, як скошену таку трапецію. І отут от в нього буде такий нос виходити. Я навіть не знаю, в яку геометричний простір це вписати. От якось це, ну, зробіть отак. Далі, тут маленькі вуха в нас. Трошки ми оце підкоригуємо. І носик, отут він буде. Цей котик такий мультяшний, він товстунчик у нас, він переїдений трішечки. Тут в нього будуть очки такі. І далі ми малюємо, може навіть отак, от не знаю, тут шия. І ми малюємо далі отакий трикутник, в який нам треба вписати котика. Отак, трикутник. Далі оцей кут ми трошечки його прибираємо. І тут у нас виходять лапки. Лапки можете робити худенькі. Такі, наче, знаєте, наче він не спортивний котик, а любить пожерти. І в нього велике пузо, а лапки не дуже. Далі, коли котик сидить, ви пам'ятаєте, в нього така стегно таке тут йде гарнюня. І отут кудись йде лапка, яку ми не бачимо. Тут в мене він навіть такий виходить не зовсім товстенький. Хвостик. Хвостик у нас, можете тут побільше отут задочок зробити, і хвостик у нас іде наверх, сюди.
Нам знадобиться сьогодні акварельні фарби, як завжди, і будемо використовувати білу гуаш. Біла гуаш я, напевне, вимкну, щоб трошки підсохла, і потім ми його зробимо. І ще, напевне, лайнер візьміть або гелеву ручку, вона також знадобиться. І так, у нас є котик, більше нам нічого не треба. Нам треба замалювати кота і треба навколо нього простір. Кот, от який ви захочете, може він у вас буде жовто якимось там золотистим, може коричневим. Малюйте те, що вам здається, ну от, його колір. І, як завжди, ми починаємо зі світлого, да? І ми потім будемо його затемнювати. Я починаю просто замальовувати котика свого от такою золотистою фарбою. Або золотистою, або домішую кадмій жовтий, темний він називається. Ще не знаю, чи перед цим відео, чи після зніму вам, я хотіла про фарби показати, бо цим літом для майстер-класів багато різних фарб накупила, і просто, щоб ви розуміли, які є акварельні фарби, які можна купити, і приблизно по ціні вам також запишу. І я працюю, дивіться, акварель, я просто нагадую, в нас любить водичку, тому ми використовуємо отакий саме, отаку палітру, бачите ж ви її, пенал такий, на якому зберігається вода. Якщо ви будете палітру використовувати для акварелі, для гуаші, можливо, для акварелі не дуже паперову, то вода буде всмоктуватися і в нас не буде змоги отак от швиденько пройти і щось зробити. Далі, дивіться, я йду по кольорам. В мене є умбра палена і сієна палена. Так, вона так і називається. От до них йду. Є просто умбра, вона така, якщо не палена, більш зеленувата. От можна туди по якимось кольорам пройтись. Подивіться, які у вас коричневаті кольори. І я по цим коричневим кольорам можете пройтися по темним якимось поверхням котика. Тобто темні поверхні – це животик, бо ми не бачимо його, він під лапками там. Я трішечки одразу, бачите, макаю водичку, розмиваю все. Темні поверхні – це вушка наші. І темні поверхні – це можуть бути наші контрастні якісь шорстка, да? От вона там, де на стикі з простором, вона може бути темною. От в мене виходить такий котик. І трошечки, дивіться, я, напевне, швидко, зараз повільно, я трошки провожу фарбу, от, наприклад, по хвостику. Раз провела по контуру, бачите, вийшла наче лінія. Потім пензлик водичку і просто розмішала. Воно повинно, я зараз подивлюся, воно трошки повинно відблискувати. Зараз в мене таке світло, зараз ми його виправимо.
Я сьогодні спробувала лампу включити, подивимось як. І отут от я вже відпускаю руку, і я дозволяю, ну, щоб рука моя просто пройшлася по котику і якимись такими плямками додала йому якихось різних таких крапочок. От просто ми їх тра-та-та-та. І отут вже можете такі навіть ще ранувато, бо в нас буде навколо простір. Ну, можна якось таких, наче шорстка, да, якась додати. Є. Подобається мені цей колір золотистий, що я зробила, нехай так і буде. Так, і отут лобик можете, щічки якось відокремити, шийку. Є. Тепер ми починаємо простір навколо нього. Я тут, бачите, малювала, брала салатовий колір, бо це новорічне щось, якась ялинка, і з синіми ультрамариновими кольорами. Точно так же і починаю. Навіть почну з жовтого лимонного. От тут ось. Ой. Якщо ви хочете, щоб у вас була листівочка така більш класична, ви можете прям заходити до кінця, ну, замальовувати весь простір. Я, як завжди, буду такі ляпки робити, наче хмаринки навколо котика. Я йду, я поспішаю, тому що хочу, щоб це все розтікалося, щоб воно був такий цікавий перехід. Далі беру свою смарагдову фарбу, можете прям додати до цієї жовто-лимонної. І трішечки ялинка, вона така якась, да, в неї зелень смарагдова більше, більш темно-зелена. І ми поїхали. У нас же котик збирається на якийсь новорічний карнавал, що він не визначився там. Я згадувала на тому тижні також з подружками, що в дитинстві були новорічні утренники, і все думала, як вони зараз називаються в дітей щось. Так, посміялася. Є. Далі, моя улюблена бірюзовий кобальт. Дивіться, якщо у вас його немає, але є синій і смарагдовий колір, спробуйте обережно їх змішати. Може бути таке, що у вас вийде, звісно, не такий колір прозорий, світлий, а щось на кшталт такого може статися. Тому спробуємо.
Бачите, я тут вже починаю заходити ближче до котика. Не на його простір, а от десь ближче до нього. Знову його так обітну обережно. Вже мордашку його починаю. Бачите, такий він вимальовується. Завжди щось різне, різний стан, різний котик, різні якісь речі є. От вже в мене вийшло, що я майже всього кота, от зараз хвостик домалюю, да, він в мене з простором зіткнувся, состикувався. <laughs> Так, далі беру яскравий блакитний колір. І він, бачите, вже починає розтікатися. Я його люблю затемнювати. Але ви дивіться, як ви більше любите. Бо ми, коли проводили майстер-клас, я подивилася, як роблять дівчата, і кожна має якийсь свій такий, прислухайтеся до себе. Да? В кожної є якась така, ну, у нас і хлопці, я сподіваюся, є. Тобто кожен, хто малює, просто подивіться, а що вам от хотілося би зробити. От мені поки що моє натхнення – це отак от <laughs> вимальовувати. Може, я якось піддивлюся, хто малює по-іншому, і мені захочеться перемкнутися. Зараз мене от тяне от просто от, робити біля котика більш темнішим і робити по вологому, щоб воно розтікалося от такими штуками. Далі йду по кольору. В мене виходить тут якийсь кобальт синій. Цим кобальтом синім також пройдуся. І знаєте, я, напевне, ще зараз додам такого фіолетового. Зараз я його знайду. Є ще ультрамарин, зараз ми його подивимося, який він. Такий він темний, бачите? Синій. О, він ультрамарин, він не можна сказати, що він фіолетовий, але він такий ближчий до такого насиченого темного кольору. Так, трошки мені відблискує лампа. Все-таки світло це треба буде поставити його в інший раз по-іншому.
Так. Але все рівно я дивлюся, в мене от тінь від руки, теж така якась нова штука в нашому відео. Тут, по-моєму, тінюшки не було від руки, а зараз з'явилася. От, і в нас от такий от котик. Ми його гарнесенько промалювали. Такий веселий простір ми зробили і жовтим, і смарагдовий додали, і бірюзовий кобальт, і синій, і яскраво-блакитний, і ультрамарин. Тобто ми погралися шістьма кольорами, і в нас вийшов такий от цікавий задній фон. Нам треба, щоб він підсох, нам треба взагалі, щоб зараз все підсохло, бо ми будемо переходити вже до гуаші і гелевої ручки. Можете ще трішки от подивитися на свого кота, можливо, вам захочеться там щось додати такого більш темного. От я зараз дивлюся, я всіх своїх коричневих фарб сюди позмішувала і обережно пройдуся там, наприклад, якусь шорстку таку. Та-та-та-та. А, до речі, котику можна ще вималювати ці носик і оченятка. І отут в мене вологе, от можна прямо сюди. А це ж в мене пігментний цей роса, та що я вам постійно кажу, купляйте, купляйте. <laughs> Але в неї немає чорної фарби. Я просто дивлюся, мені цікаво, от, щоб трошки пройшов час і подивитися, якими фарбами, ну вже бачите, в мене бірюзовий кобальт і синій, такі вони, я іми користуюся ними. І подивитися потім, які фарби от в мене виходять саме такі ходові. В кожного ж будуть свої якісь фарби, ну це цікаво. Я думаю, що в мене смарагдовий повинен піти. От. Так, є. Ну що, відпочинок, і я коли включусь, буде зі мною гелева ручка і гуаш. Все, буквально 15 хвилин ми гуляємо. Так, друзі, поїхали. Завершуємо наш проєкт. Котик в мене підсох, і вичавила я собі гуаш білу, може, треба було і звідси взяти. Зараз.
Зараз спробуємо. І білою гуаш'ю ми починаємо, можемо намалювати, як завжди, сніжинки, якщо хочете, якісь, чи зірочки. Простір, от якщо він наповнюється якимись крапочками, він стає такий більш живий, в ньому прочитується якась глибина, таке от, ну, цікаве. Ну, я ж вам ще не раз <laughs> постійно кажу, що мені ці крапочки от хочеться ставити як на завершення процесу. Якось таке от, як торкнутися, да, наче ми торкаємося нашого малюнку і так з вдячністю йому дякую, дякую, дякую. Так, поїхали. <clears throat> Дивіться, я просто спочатку в нас ідуть вушки. Тобто котик не визначився, наша листівка так і називається, котик не визначився, він не знає, ким він буде на новорічному балі, чи він буде карнавалі кроленятком, чи він буде балеринкою. Я йому намалювала вуха і отут таку поворозочку малюю. І от тут десь в неї бантик йому так пов'язали, і отак вона звисає. Хорошо, в мене йде гуаш вже по підсохшому, можна було не вичавлювати, я вже все. Можна розстроїтися, засумувати, що зря його вичавила. Далі, спідничка. Отут в нас десь, да, де ми будемо робити талію, отут в нас десь талія, підмішую того і того, отут у нас талія є. І, як завжди, спідничка, якщо вона такі в неї будуть, як пачка, да, балетна, в неї така штучка йде, як гумка, <clears throat> яка тримає. І далі ця спідничка, от ми її будемо отак от малювати по колу навколо котика. От пачка в балерин, вона така дуже зібрана. От. Ну і дивіться, я трошки, бачите, тут менше відступила, тут більше. Це краще відступати обережно однаковий простір. Далі. Ця пачка, вона робиться з такої тканини, фатін чи органза, вона просвічується. Тобто котика ми будемо бачити, але ми вимальовуємо отакі штуки, які нам показують, що тканина зібрана і десь, де вона стикається, вона стає менш прозорою. От ви вимальовуєте. Бажано поменше водички <clears throat> і потоньше лінії. Я люблю малювати от таким пензликом, він восьмий номер, він може бути і тоненьким, і, якщо треба, товстеньким. Тобто не обов'язково обирати, ну, дійсно, тонка лінія нам потрібна, але можна таким пензликом все зробити, що забажаєте. Трошки я підсвічую цей білий ще, бачите, він в мене коли засихає фарба, вона стає вже такою непрозорою. І ще в мене в котика на моєму ескізі був на хвостику нав'язана така зірочка. Оп. Можете зірочку зробити шестикутну, можете зробити п'ятикутну. Я зроблю п'ятикутну. Якщо будете робити шести, ви просто два трикутничка зміщуєте. Так, а в мене буде така, наче от вона зроблена з хворостинок. Оп, отака, трішки вона прим'ята, ну нічого. Так, є. Дивіться, біла фарба нам може ще знадобитися. Ви можете використовувати зараз або чорну акварель, або гелеву ручку. І я просто пройдуся по носику. Дивіться, я такими, наче шукаю, наче такими штучками отак от буду робити. Господи, вилетіло слово заштриховувати, да? От оченятка. Оченятка, наче видовжені якісь трикутнички. От в нього щічка. От я по щічки йду, бачите, і вже якось роблю як ворсинки. От такий він в мене трошки набурмочений, може він трішечки переїв або тільки прокинувся, да? І дуже мені подобається один такий фрагмент. Далі, дивіться, я просто хочу розказати. І я зараз буду обмальовувати все біле, робити йому тінь. Але щоб тінь була така справжня, я буду робити все з одного боку, з правого, наче світло світить з лівого і з правого. І я просто про емоції, дуже мені, коли я була, ну, мала і дивилася, вийшов фільм Софі Марсо «Бум» і «Бум 2», так цікаво, кожен же щось своє виділяє. Бачите, я вам сказала одне і зараз вже вимальовую тінь з іншого боку. Ну, ладно.
Кожен виділяє щось своє. І мені там дуже сподобався кадр, як її мама була аніматором, і вона малювала крота, по-моєму, чи щось таке. І коли вона його малювала, йому емоцію на обличчі, вона дивилася в дзеркало і робила таку себе теж таку емоцію. І я себе ловлю на тому, що коли от щось живе, ти таке малюєш, то хочеться прям от тілесно зробити на обличчі оцей котик, от він такий от якийсь, ну от якийсь він, знаєте, в нього емоція якась, я не поняв, чи я прокинувся, чи ні. От, і от хочеться, от, коли вимальовуєш його, то разом з ним. Ще в мене таке було, коли малюєш янголятко, яке посміхається, то я прям відчуваю, що от я малюю і хочеться посміхнутися. Може, ми таку емоцію промальовуємо, коли то, ну, разом. От, мені дуже це сподобався цей кадр, я завжди його пам'ятаю, так він мені, ну, приємно. Далі, дивіться, юпочка, юпочка-спідниця. Зараз я сміюся, бо був коментар, що чому я не розмовляю російською, а використовую так багато російських слов. Спідничка. Так, і ми також тінь робимо. Є. І далі ми йдемо по низу. Я думаю, знаєте, от зараз воно, я зараз подивлюся, як у вас в камері, наче видно білий. Я просто сижу і дивлюся на малюнок, мені здається, що білий він повністю його папір поглинув. Але наче є. І що я зробила? Да? Я взяла котика, пройшлася, хвостик котика. Да? Ви можете чорні крапочки поставити і біля оцих білих позаду. І це якщо буде бажання, це я просто парочку поставила. І оці спідничку обов'язково, тобто от наше біле все його підкреслити. Так. І оцю ниточку, яка звисає, і зірочку теж саме. У нас є світло, хтось пилисосить зверху, я прям чую. Роботяща країна така. Є. Так. І трошечки я додаю біленького, зовсім трішечки. Отут, мені здається, воно пішло в папір. В аркуш. Є.
Є. Ну і все. Дивіться, якщо хочете, я рідко підписую, але завжди в нас є визначення листівки, ми можемо і підписати отут от десь збоку, отак от котик не визначився. Сьогодні в мене, так, щоб по-чесному, 30 грудня, я таку дату і ставлю, але я не знаю, коли я викладу цю листівку. Або сьогодні, або вже 1 січня. Ну що, краса? Відліплюємо. Божечки ти мій. Така жива тваринка в нас. Оп. Дякую, що дивилися. Гарного настрою!